Вітаю, тільці! Сьогодні я підготувала для вас таро прогноз на серпень, аби ви зрозуміли, в яких енергіях найкраще і ресурсніше за все прожити цей місяць. Розпочинаємо ми з загальної енергії місяця. І у нас тут двійка мечів. Двійка мечів говорить про те, що, можливо, ви у серпні опинитеся між двома рішеннями, одне з яких буде більш логічним, а інше, яке підказує вам серце. Ви можете інтуїтивно відчувати, що назріває якась зміна, але поки не бачите, куди саме рухатися. Дайте собі час на це внутрішнє усвідомлення і побудьте трохи в тиші, не приймаючи рішення. У роботі та сфері фінансів у нас карта е, помірність. Помірність – це час такого плавного руху, балансу, стабілізації. Важливо лише у цій сфері дотримуватися золотої середини між тим, що ви віддаєте, і тим, що приймаєте. Саме в цей період ви закладаєте як надійний фундамент для свого майбутнього, і від нього буде залеж... залежати ваше фінансове становище в майбутньому. Чи вкладаєтеся ви зараз, чи ви лише отримуєте і не віддаєте нічого взамін. У сфері стосунків, оточення у нас карта Колісниця, яка говорить про прорив у цій сфері або якийсь новий напрям. Емоційно ви готові рухатися вперед, навіть якщо хтось або щось вас стримувало раніше. А місяць підштовхує вас до прояву своєї сили волі, ініціативи, лідерства. Також це можуть бути сімейні подорожі, якісь зміни у сімейних стосунках, розмови про переїзд або зміну місця проживання, про які, про якийсь рух у стосунках. У сфері здоров'я у нас карта Ієрофант. Ієрофант, ця карта говорить про необхідність прислухатися до традиційних методів оздоровлення, порад фахівців або якихось старших людей. Можливо, настав час зайнятися якимось духовними практиками, повернути якусь рутину в своє життя, дисципліну в режим харчування і сну. Також ієрофант символізує тілесну мудрість. Тіло вже знає, що йому потрібно, і варто до нього дослухатися.
Викликом місяця стане у нас десятка мечів. Десятка мечів – це може бути як гостра втома, вигорання, так і ситуація, яка емоційно нас вже добиває. Це карта завершень, що вам десь буде необхідно поставити крапку і попрощатися з чимось чи кимось, що тягне вас наче назад. Прийміть це рішення, і воно вас визволить. Підтримка місяця у нас двійка жезлів. І двійка жезлів говорить нам про те, що ваш ресурс у серпні – це бачення майбутнього, здатність планувати, здатність мислити якось стратегічно. Ви стоїте на порозі нового етапу. І це чудова точка для створення нової реальності. Підтримку ще дасть ваше вміння не поспішати, а думати на два-три кроки вперед. Також по цій карті це може бути підтримка друга, наставника, який допоможе подивитися на ситуацію з інших боків, подивити різні шляхи рішення ваших ситуацій. І порада від карт у нас вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це карта майстра, і тому і карта радить вам зосередитися на своїй майстерності, деталях, дисципліні, саме через щоденну практику, роботу над собою, розвитком навичок, якихось нових стратегій ви отримуєте результат. Ще ця карта говорить, що прийшов час інвестувати в своє навчання, розвиток, вдосконалення, крок за кроком, і ви зможете перевершити себе. Як висновок, хочу звернути увагу на те, що в цьому розкладі багато карт з подвійною природою. Тобто головна тема цього місяця, серпня для вас, тельці, це наче вибір в усіх сферах. Бо зараз ось у нас чотири карти з подвійною природою. Бо зараз ви наче обираєте, куди рухатися, але щось конкретного не обрали. Тому у серпні будьте чесні з собою, прощайтеся з минулим і послідовно плануйте і робіть перші кроки в напрямку свого кращого майбутнього. Якщо вам відгукнувся цей розклад, поставте лайк, підпишіться і напишіть, яка карта вам відгукнулася найсильніше. І до нових зустрічей! Гарного місяця! Пока-пока!